Сторінка 13. Провідні літературні епохи. Розвиток має свою внутрішню мудрість. Дмитро Затонський. Література як постійний рух. Світова література має багатовікову історію розвитку. Від глибокої давнини до сучасності вона перебуває в постійному русі, виявляючи ті чи ті тенденції. Оскільки світова література є сукупністю різних національних літератур, які протягом століть зберігають свою самобутність, процес її розвитку не може бути монолітним. Водночас національні літератури мають деякі спільні закони розвитку, етапи і тенденції. У цьому полягає суть літературного процесу. Літературний процес не є прямим, а відбувається по спіралі. Тому явища давнини можуть відроджуватися на наступних етапах, але вже в новій якості. У літературному процесі відбувається складна взаємодія різних тенденцій і явищ, у тому числі національних літератур, творчих здобутків митців, мисткинь, класичної та масової літератури тощо. Як відбуваються зміни в літературному процесі? На розвиток літературного процесу впливають різні чинники. Серед зовнішніх чинників розвиток суспільства, культури і мистецтва той чи той період, стан розвитку людської свідомості, філософської думки, релігії, історична ситуація, вплив фольклору і міфології тощо. Внутрішні чинники розвитку літературного процесу – це власне закони художньої літератури, розуміння краси певну добу, перебіг літературного життя, розвиток та взаємодія родів і жанрів, традицій та новаторство митців тощо. Хоча в літературі відображені суспільно-історичні явища та особливості культури певної доби, вона зберігає свою іманентність, внутрішню логіку розвитку, що позначається на літературному процесі. Періодизація. Характерною ознакою літературного процесу є його стадіальність, на основі якої в ньому визначають епохи та періоди. Наприклад, у літературах Західної Європи виокремлюють античність, середньовіччя, відродження Ренесанс, класицизм бароко, просвітництво, романтизм, реалізм, модернізм, постмодернізм і етап сучасної літератури. В Україні художня література мала свої етапи. У давній українській літературі виокремлюють українську середньовічну літературу 11-15 століття, літературу доби Ренесансу і бароко. Етап нової української літератури охоплює романтизм і реалізм. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття сформувався модернізм, що згодом поступився постмодернізму. У сучасний період в українській літературі простежуються цікаві новітні явища. Важливою ознакою літературного процесу є його нерівномірність у різних країнах. Наприклад, доба відродження Ренесансу найраніше почалася в Італії у XIII-XIV столітті, а завершилася в 15-16 столітті, коли в інших європейських літературах тільки починалася. Напрям і течії – складники літературного процесу. У літературному процесі виокремлюють літературні напрями і течії, які дають змогу визначити подібні явища в межах різних національних літератур і в певних періодах. Український літературознавець Дмитро Наливайко назвав у літературному напрямі такі складники, як суспільно-історична основа і спільність мистецьких принципів. За його словами, у відповідних художніх формах реалізується ядро умонастроїв епохи. У межах літературних напрямів, інколи на основі єдиних творчих підходів митців, мисткинь формуються різні течії. Ці підходи стосуються і змісту, і форми творів. Кожна літературна течія характеризується своїм стилем, проте для них усіх спільними є певні стильові домінанти в межах напряму. Художні напрями у течії в літературному процесі не ізольовані. Їхні ознаки можуть накладатися одна на одну, і це зумовлює складність літературного процесу. У творчості одного письменника-письменниці виявляються елементи різних напрямів або течій, наприклад, Гьоте, Шиллер, Котляревський, Шевченко, Леся Українка та інші. Теорія літератури. Літературний процес – це розвиток літератур різних народів, який характеризується певними закономірностями на кожному етапі від давнини до сучасності. Літературна епоха, доба – це сегмент, етап, частина літературного процесу, якому притаманні певні тенденції та закономірності. Вона окреслює вирішальні моменти в історії літератури, літератур.